Вона хреститься перед стартом, бо дуже переживає за свій результат. А вже за кілька секунд студентка Сарненського педагогічного коледжу Валентина Радкевич на стометрівці випереджає суперниць із чималим відривом.
Ми готувалися ретельно, кожного дня готувалися. Було дуже важко, але нічого. Ми це все зробили добре.
І якщо хтось до спартакіади готувався спеціально, то для деяких студентів ці легкоатлетичні змагання – це як звичайний навчальний день.
У нас спеціальність фізичне виховання, то ми і на парах дещо робимо, виконуємо там різні, різного, ну, вправи, бігаємо.
Участь у цьогорічній спартакіаді беруть представники п'ятнадцяти вишів області. Традиційно змагатимуться студенти у різних видах спорту аж до травня наступного року.
Дані змагання є відбірковими до всеукраїнських, тому що в цьому році ще планується проведення і всеукраїнської спартакіади вищих навчальних закладів. От, і на наступний рік мають відбутися універсіада вищих навчальних закладів України, а потім Всесвітня універсіада у Казані в Росії.
За підсумками першого дня змагань серед університетів лідирують студенти НУВГП. Серед коледжів і технікумів попереду Сарненський педколедж. Остаточні результати першого етапу обласної студентської спартакіади стануть відомі за підсумками двох днів змагань. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».